Це Mercedes для тих, хто відносно хоче собі новий Mercedes та не хоче його заправляти. Це Mercedes-Benz B класу 250e. Він у нас, тобто електричка на 27 кВт. На нього зараз знижка. Він коштував 12 700, зараз він коштує рівно 12. У нього пробігу 48 тисяч пробігу, автомат, електричка, як я і казав. У нас лінзована оптика, денні ходові вогні, вони також ледовські. Ось такі у нас гарні колеса, оригінальні Mercedes на гарній літній гумі. У нас безключовий доступ. Ось такий салон, у нас повний електропакет, автосвітло, ось таке мультикермо шкіряне, класне крісло, також шкіра. У нас тут усі регулювання. Ось таке у нас кермо, ось така мультимедіа, як вже в новому Мерседесі. Тут у нас управління мультимедією, підігріви сидінь, відключення парктроніків, клімат-контроль. Ще ось таке управління мультимедіа. У нас коробочка ось така автомат. І пробігу, як я і казав, 48 тисяч. Музичка в нас, до речі, Harman Kardon. Ось такий у нас доволі таки великий задній ряд, шкіряний. До речі, у нас є позаду столики з підстаканником і не потрібні нам підлокітники. Також дефлектори та сіточка, щоб туди ховати свої речі. Позаду маємо ось такий доволі таки великий багажник. У нас тут присутня бистра зарядочка. Також у нас тут є розеточка і парктроніки, як я і казав. Також у нас присутня камера заднього огляду. І ось такі ось батарейки різні. Ось і наша камера. Друзі, на перегляд цієї машини запрошуємо вас до нас. Софіївська 19, Білогородка, Автопоінт. Будемо на вас чекати.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.